Новий рік – найулюбленіше свято як для дорослих, так і для малечі. Це свято з дитинства, яке сповнене світлом радості, веселощів, очікування чуда й казки. Та найбільш чарівних казкових подій, звичайно, очікують діти. Справжню новорічну казку для своїх вихованців подарував педагогічний колектив Володарського районного центру творчості дітей та юнацтва. Яскраві виступи казкових героїв Дід Мороз та Снігуронька створили надзвичайну святкову атмосферу. Діти розказували вірші Діду Морозу, демонстрували свої таланти Снігуроньці та всі гуртом водили хороводи навколо красуні ялинки.
Гості нас зима запросить святкувати Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я. Вийшов, вийшов всі сніжинки, посідають на горі. І засяє нас ялинка, прийде свято Новий рік. Білим, білим снігом землю замело, щоб усім на світі радісно було. Біла, біла, біла стала вся земля, щоб були щасливі разом ти і я.
Новий рік, новий рік, подарунок білий сніг, на ялинці угорі, ясну зірку запали.
Новий рік, новий рік, ти святіше за рік. Розкажи нам, що ти бачиш, що у пам'яті старі.
Новий рік, новий рік, наступає стопорі, будьте танцем крухляві, будьте пісням, будьте грі.
Біля тебе ми, ялинку, заспіваємо пісню дзвінку, візьмем руки у бочок, затанцюєм гопачок. На Різдво горить ялинка, свічечки блищать, дітки бігають круг неї, ніжки тупотять.
На свято завітав з вітальною листівкою всім знайомий дітлахам казковий герой поштальйон Печкін, який щиро зичив щасливого Нового року та веселих різдвяних свят.
А, я ж вам ще посилку приніс. Заберіть, будь ласка. Не назад же її нести.
Дякую.
Ні-ні, не так швидко. Все повинно бути по інструкції. Дайте, будь ласка, ваші документи.
А які вам треба документи? Ось ялинонька красуня, снігові замети, хатина.
Не віддам я вам посилку.
Що? Та як ти смієш мені не довіряти? Я тобі зараз покажу.
Ви мене, звичайно, вибачте, але все повинно бути по порядку. Тепер, коли я впевнився, я віддам вам посилку. І не треба так сердитись. А я піду, мені ще треба телеграму відправити.
Капусна Шапокляк також долучилася до свята. Вона грала з дітлахами в цікаві ігри на логічне мислення.
Я вас зараз запитаю, що таке рогатка, а ви повинні мені відповісти.
Добре. Діти, що таке рогатка?
Це маленька катапульта.
Це пристрій самозахисту. Далі, скільки горіхів влізе в стакан?
Скільки горіхів?
2, 5, 5, 5, 6.
Ані скільки, бо горіхи не лазять. А скажіть мені, що таке щоденник?
Навчатися.
Це книга скарг. Ось іще одне. А що лежить у холодильнику? На С починається.
Ескімо. Ескімо.
Це сумочка.
Що? У холодильнику?
Моя річ, куди хочу, туди й кладу.
Базиліо та Аліса намагалися ввести в оману всіх глядачів заходу своїми хитрощами, намагалися зіпсувати новорічне свято Баба Яга та Кощій, які хотіли стати головними героями дійства. Але Омелько з циганкою допомогли ведучі звільнити від злих чар Снігуроньку. Але як і в кожній чарівній казці, добро завжди перемагає зло. Казкова ялинка засяяла від дотику чарівного посоху Діда Мороза.
На шагающих утят быть похожи не хотят, быть похожи не хотят. Можно гости отдохнуть и пуститься в дальний путь, и пуститься в дальний путь. И природа хороша, и погода хороша, не зря поет душа.
Я же толстый бегемот, неуклюжий бегемот, от этого не отстает.
Детство возвратить. Мы теперь утята, и так прекрасно на свете быть. Нарисован на утят, хоть похожи не хотят, хоть похожи не хотят. Ни с кем, ни с кем, даже бабушка и дед, сквозь 80 лет, за утятами во след. Вместе солнце, речка, дом, кружит танцы озорном, кружит танцы озорном.
Неуклюжий бегемот ничего не разберет, но старательно поет.
Та яке ж свято без подарунків? Тож Дід Мороз із великим задоволенням вручив дітям довгоочікувані новорічні подарунки.
Чорний, а чи білий ти, свято нас єднає всіх, душ за руки, друзі милі, хай луна веселий сміх, хай луна веселий сміх. Щастя тобі, щастя мені, щастя всім людям на землі, хай буде мир і квітнуть усмішки дітей, мов ясен світ. Будем дружить, будем служить, у доброті згоді жить, зі святом вас усім бажаємо здоров'я й довгих літ, довгих літ, щасливих літ.